Для мене вишиванка – це історія мого роду.
Вишиванка для мене – це свято.
Вишиванка – це моя рідна земля.
Вишиванка для мене – це код нації.
Вишиванка для мене – це оберіг.
Вишиванка для мене – це уособлення української жінки.
Вишиванка – це для мене стильно і красиво.
Вишиванка – це історія українського народу.
Вишиванка для мене – це стан душі.
Вишиванка для мене – це Україна.
У культурі будь-якого народу є такі речі, які яскраво відображають національні традиції. Для українців це вишиванка, символ матері, рідної землі.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила.
Візерунок української вишиванки можна побачити в будь-якому куточку нашої української гарної природи.
Вишиванка – це для мене свято.